Знає кожна людина, і доросла, і дитина,
що єдина Україна волелюбна, сильна, гідна. Велике місто чи мале село, де б воно нас не було. Разом неподільна це країна, єдність її, міць і сила.
День Соборності велична дата, і усім нам пам'ятати варто,
що держава в нас єдина, схід і захід нероздільний.
Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ лунає!
Знає українець кожен, наш народ не переможе.
І мета у нас єдина: соборна, вільна Україна.
Суверенною буде держава. Слава Україні і героям слава!
Діти українські, хлопці і дівчата, край наш рідний Україна, щедра і багата.
Є у нас рідна мова, де українське кожне слово. Рідний край і рідну мову будемо оберігати. Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати.
У світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, у світі єдина вона.